Друзі, вітаю! На зв'язку Олександр, компанія kievminer, і це короткий огляд на Bitmain ASIC S19 90 терахешей. Це та модель, котра прийшла на заміну старим T19 на 84 терахеші або S19 на 95 терахешей. Технології не стоять на місці, у нових S19-90 терахешей вже йдуть нові алюмінієві плати і на них більше чіпів. Це може бути модель або 88 чіпів, або 126 чіпів на кожній платі. Асіки на алюмінієвих хешплатах були зроблені для кращого охолодження, а також для вирішення основної проблеми, котра була на текстолітових платах, це вигорання доріжок живлення. Ця модель видає 90-92 до 93 терахешей і споживає всього-навсього 3000 Вт або 3100-150 Вт. Вся 19 серія має однаковий рівень шуму, і це виглядає приблизно так. Якщо для вас це заголосно, то в нас є спеціальні шумбокси, котрі забезпечують більш тиху роботу асіка. Блок живлення у цієї моделі APV12, як у всієї 19 серії, має контрольну плату AM Logic нового покоління, котра має micro-USB гніздо для прошивки звичайною флешкою замість SD-карти. Як і вся 19 серія, це дуже надійна модель, котру ми можемо рекомендувати нашим клієнтам, ідеально підійде для початківців та для людей, у котрих є доступ до дешевої електроенергії. Завжди є в наявності в нашому офісі kievminer. Для замовлення звертайтесь до нашого телеграм-каналу, ссылка в посиланні до відео.